Поліції Бороський, то Сергіюч, інспектор сектору реагування патрульної поліції. У нас зйомка на блокпосту заборонена. Я, Русь, с... я Сто... себе знімаю. Себе, будь ласка, знімайте. Звісно. Документи, будь ласка, фільм. Ви мене спинили. Стат... Не зобов'язана людина, яка вас спинила, питати у вас документи. Ви на зупинити. Ви, мене... ви мене спинили? Ні, я вас не зупиняв. Гукайте того, хто мене спинив. Наріше. Бо він мене спинив. У нього є причина зупинки. Причина зупинки, стаття 35, пункт 7. Які? Місце, де державною владою рух ага. заборонено або обмежено. Це блокпост, рух тут обмежено. Дивіться. Згідно статті я... 32, будь ласка, придивіть ваші документи. Дивіться, ви в цій справі хто? Я інспектор. Ви мене спинили? Ні, я вас не зупиняв. Лукайте того, хто спинив. Навіщо? У нього є підстава зупинки. Я з ним буду розмовляти. Я вам підставу зупинки, вам повідомлю. Я з ним буду розмовляти. Ви в цій справі ніхто. Як це? Я ніхто. Отак так це. Під законодавство ви? і будете хто. Да. Да. А скажіть, будь ласка, на яке законодавство ви зсилаєтесь? На всі закони України. На які всі? Ну, ви ви, ви, ви розгляд справи знаєте, як проводиться? А хто сказав, що ми проводимо розгляд справи? А на підставі чого ви спитаєте у мене документ? Вам е, дивіться, в мене немає часу з вами спорити. Гухайте того, хто мене спинив, бо я буду з ним спілкуватися. Я вам повідомив тільки. що. Можете повідомити мені ще п'ять разів. Може, ще 10 повідомити. Без проблем. У мене в міні отак. У мене також. Хорошо. Підстава вашої зупининою. Гукайте того, хто мене спинив. Він не зобов'язаний. Ну я тоді не зобов'язаний тут спинятися. Він мене спинив, хай підходить, ми з ним побалакаємо. А чим я вам не підходжу? Бо ви в цій справі ніхто. В якій справі? В тій справі, в якій ви мені хочете інкримінувати якісь документи вам. Ну, ви давати. хочете перевірити їх, а я не хочу вам їх давати. Бо ви в цій справі, ніхто. А що за справа? Ви поясніть, що за справа. У нас проводиться розгляд справи? Ні. Вас було зупинено на блокпосту згідно закону України про нас поліцію. Це саме пункт 7, статті 35. добре. Добре, це у нас причина зупинки вашого транспортного засобу. добре. Згідно статті 32, поліцейський має право Но ми вимагати... до 32 другої ще дійдемо. Ми а ще має... з причиною зупинки не розібралися. 35, пункт 7. Несіть документи, які підтверджують, що на цій ділянці обмежено рух. Якщо вам потрібно, ці документи. З... Ви можете приїхати до мене додому і взяти у мене вдома мої документи. Якщо вам потрібно. Ви документи будете показувати? <сум> Дивіться, вони в мене є. Добре, що вони у вас є. Ви в цій справі ніхто. В якій цій справі? Я в не розумію, В тій справі, справі, в якій ви зараз намагаєтесь мене перевірити документи. Наша... Кримінальна справа, адміністративна справа. Ну, новий, поки що це адміністративна справа. Це не у нас взагалі нема справи. <рес> Тоді я поїхав. Так, все. О, так це. Нема справи, до побачення. Ви документи покажіть і поїдете. гукайте того, хто мене сподив, я йому покажу. Йому покажете? Ну, якщо у нього знайдеться підстава зупинки, то звісно покажу. Так підстава зупинки, я ж вам повідомив, підстава зупинки. Ні. Це не хай, Нехай підійде той, хто мене спинив, я йому все розкажу і, поміняю, і покажу. Його, ви займаєтеся, тут самоуправство. Добре, добре. Добре. Не дуже добре. У кожного свої погляди, хто чим займається. Так тут нема погляду. нема погляду. Тут є, є чіткі підстави. Якщо нема підстави, то нічого ви не спинили. Дивіться, я дію в рамках законодавства. Принесіть, принесіть ви документ, виявите, в якому написано. Документи, які ви бажаєте побачити, вони мають гриф секретності. Доброго дня наш інспектор направлення поліції. Можна ваше водійське посвідчення. На підставі чого? На підставі статті 35 закону України про поліцію. по транспортного поліції. Ми перебуваємо на професійній споруді блокпост. Поки ми про блокпост довіни не балакаємо. Е, е, до до блокпоста ми ще дійдемо. Е, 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 яка підстава зупинки? Перевірка ваших документів. А що є, то прямо так в законодавстві написано, що перевірка документів ми? Так і написано. А покажіть мені, де це саме. Стаття 35 закону України про нас приємно. Який, пунк... Можете який в интернет... пункт? Можете в интернеті... який відкрити... пункт? Я знайду. Який знайдіть. пункт 35 статті, який пункт? Знайдіть пункт, почитайте, ознайомтесь і будемо вас перевіряти. Який пункт 35 статті? Ви будете надавати водійський посвід? Звичайно буде, якщо ви мені назвете причину зупинки. це 35-та допомога про нас. будь ласка, не трогайте. Е який саме пункт. Ми можемо дуже довго з вами спілкуватися. Вибачте, Позь. у мене часу отак. Отак от. У нас теж ранку. Без проблем. Все, тоді шліть. Кого? Остання. Та я, я поїхав. Все, пока. Пока, до свидання. Ну так вы идете? Вы идете? Инспектор, ты да иди сюда. Инспектор. Ну да побачь.